Всім привіт від пана Мишка. Я приїхав ще на один свій точок. Тут пролити теж бджілок, проконтролювати. Тут оце вже ось отакий плесь. Викорчував он я під забор, так сказати, положив чотири дерева, викорчував. Оце ще треба почистити. Одне оставити, а ці всі поспилювати. І буде в мене такий, тут скільки метрів десять буде. Штук тридцять-п'ятдесят можна буде поставити. Ну це якщо наші бджолки перезимують. Да. І ми зможемо їх тоді розмножити. Чим я їх буду проливати, мене запитували. Ось зараз я вам покажу. Так, різко, де він? Ось о, Лігман, якийсь Лігман. Лігман. І. Та що ти різкості не бачу? О. Amitraz Solution Лігман. Китайська якась приспособа. Ось такий фонфурик. Набираю я пів шприцем ось його. Набираю пів кубика. І на літру з краника набрав такої, ну, тепла. Чую, що тепла. У нас сьогодні яке вже четверте листопада. Сьогодні, вчора було холодно, нікуди не їздив. А сьогодні у нас знов тепло. І обіцяють, десь до двадцяти градусів буде теплоти. Висохло, сухо, вода в річці впала. Що в мене тут річка зразу йде, такий потічок, практично води немає. Ось чуть-чуть під цим краєм. Так що я заїхав своєю маздочкою, заїхав прямо до вуликів. Не використовував форвілер, щоб не перезагружатися. Так, бачу, що і трутні ходять тут, і оси воно, воно хоче залізти. Її не пускають, хоч пастки й стоять. Оси атакують. Це ж все. Все те, що спонукає бджіл до зльотів. Всі оці його непотреби. Оця сім'я дуже активна. Так як я вже показував, якщо активна сім'я, значить в неї щось не гаразд. От ми її передивимося. Ну, я думаю, поки вона активна, то не, не в першу чергу. В першу чергу будемо з краю. Вже я все стреп зняв, будемо з краю дивитися.
Так, ця сім'я трохи шобутна була, але я її вже й пролив. Зібрав на сім рамок. Наверх знайшлося меду. В общем, не показував як, бо вже скільки відео виклав, як то я роблю. Осталося ось одну рамку струсити. І цей. І ось такі от достав з невеличкими п'ятачками. Ну, це пергова з невеликими п'ятаками меду. Ось так от. Ця сім'я байдуже. Чомусь мені цікаво, на плівці були каплі сирості. Вологи була, волога була, на плівці була волога. Хоч у мене дно сітка, і там ще й під низом решітка дерев'яна стоїть, щоб збільшити простір під вуликом. Не приймав уже, бо і так злі. І тут у мене вони стоять, і тут. А на цих двох немає, да? Немає. А тут скрізь стоїть дерев'яні решітки стоять для збільшення простору підрамочного. Їх можна використовувати як піддашник, як того. А воно така в мене жовта стоїть. Це в мене свободні корпуса. А це ось подивіться, яка файна пергова рамка. Трошки меду. Це ж на весну буде як знахідка. Одну таку рамочку поставити в сім'ю і буде все гаразд на весну. Ось сім'ю розкрив, якраз решітка лежить. Ось така решітка. Вона використовується як і для піддашника. Ой! Ось така решіточка. Висота тут сім сантиметрів, з-під низу тут чотири, два брусок і тут півтора. В общем, загалом сім, сім сантиметрів ширина такої решітки. І це воно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Якраз під десять рамок отак рамка стає. І бджоли як продовжують. Бджоли в руки лізуть. От так от вона стає. І виходить як продовження рамки, тільки що вони не будують язиків під рамкою. Щоб було глибоке дно і щоб не будували вони на рамках з-під низу, бачите, геть чисте. То потрібно такі, щоб були решітки.
Ось таку рамку ставлю на низ, вона залита, видно, перенесли зверху, тому що у верхньому корпусі було тільки п'ять медових рамок. Прийшлось мені дві брати із загашника. Оце такі стільки бджіл на кожній рамці. Це я їх зараз струшу. А цю зараз от такі от на низ ставлю, куди вони перенесли і не запечатали. Хай вони його тоді швидше з'їдають, з'їдають до Нового року і перебираються в другий корпус. Так, положення в третьому вулику у нас в третій сім'ї сім повномедових. І от три, яких я забрав, це одна вон блистить, стоїть. Це медово-пергова. От перга трошки меду, пергово-медова. Тут вони вверху виїли, а внизу є. Піде на низ, а ця полупуста. Ну, тут, а тут вверху є і трошки перги. В общем, отакі три на зиму у верхній корпус не піде. Може, я їх вниз поставлю, подивлюсь, що робиться внизу. А вверху в мене повно медове. Ще запитували, яка у нас тут в Колорадо погода. По рукам б'ють. Вчора було це і холодніше, то я і без маски працював, а сьогодні <laughs> дуже-дуже активні і дуже жалить так сильно і не жалять, ну б'ють. Б'ють, тикують. Да, по, запитували за погоду, яка у нас погода, скільки у нас бджоли сидять у вулику. Ну, у нас раніше було вже на початку жовтня, середина жовтня мінус п'ятнадцять був і сніг лежав. Жовтень, листопад у нас було зима, грудень трошки відлига до Нового року. Січень у нас морозний, лютий у нас в шортах ходять, в березні снігу до двох метрів, квітень холоднуватий і в травні також випадав сніг аж до на Миколая, аж на двадцять четверте травня може випасти сніг. Дерева цвітуть і сніг випадає. Так що у нас погода не стільки холодна, хоч морози є і до по тижню держаться більше двадцяти п'яти градусів, в середньому двадцять градусів морозу, якщо зима морозна. А у нас оце перепади. Дві неділі холодно, тиждень може бути тепло. Дві неділі холодно. У лютому, я кажу, в шортах ходять, сніг розтає. Мінус п'ять і сніг розтає, сонце світить, бджоли літають. Так що у нас така погода вередлива, не сибірська і не, не яка-небудь там, як у Каліфорнії чи на Флориді. А у нас тут така пере, переменна вона у нас з скачками з великими.
Працюємо далі. Буду зараз знімати верхній корпус і дивитися, що там внизу нема. Попив водички і не дозакрив курточку. І вона зараза десь залізла і я голову нахилив, вона мені прямо в носа з-під низу. Аж слюні, сльози пішли, і соплі, і сльози, і плачу стою. Так, що я хотів показати. Ой, не бачу нічого із-за сльоз. Я показував, що оця третя рамка була дуже активна. І вони, воно, я бачу, з пилком ходять. А що, що я знайшов? Правильно. В нижньому корпусі на чотирьох рамках розплід. Уявляєте? І вони такі ось шубутні, літають. Ай, глаза. Надо глаза протерти. Да. На чотирьох рамках розплод. По п'ятаку, ото як весною у березні місяці, так оце вони в мене. Що буде, а що я їм буду робити? Хай так і сидять. Подивимося, що з цього вийде. Це підтвердження вчорашньому відео, коли я казав, якщо якась сім'я буйно себе веде активно при низьких температурах, значить чекай, чекай там якогось сюрпризу. Вчора в мене така сім'я була, то, то там не було цього. Геть кормів. Тут навпаки, корму воно сім рамок є, все добре. Ну, на чотирьох рамках є розплід. Викидувати вони його опять на цей, опять насіє. Сказати, щоб тут молода матка, ні, це мене як купляв безсотові пчолопакети, підсилював їх. Може, вони її поміняли, хто його знає. То таке діло. І так, в мене ось є останній вулик, чи крайній він, далі немає. І тут у мене сім'я на раз, два, три, чотири, п'ять. На п'ять вуличок, на шість рамочок. Українська сім'я. Наверху було чотири кормових, а то були отакі ось сухі, як є. Ну,